Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і настав час нашої чергової зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство з прекрасною країною Малайзією. А також хочу нагадати, що в кінці ти зможеш перевірити себе, як добре ти запам'ятав, адже я буду задавати запитання. Тож пропоную розпочинати.
Історія зі стародавньої книги.
Навіщо потрібне світло? Малята скажуть: зі світлом не страшно в темряві і тепло. Старші діти вже знають, що без світла не буде життя на землі, не зможуть народжуватися і рости люди, тварини та рослини. Світло знищує багато небезпечних бактерій, і тільки завдяки світлу ми бачимо. Світло буває як видиме, так і невидиме. Електричне світло висвітлює наші будинки, а пульт телевізора посилає невидимий інфрачервоний промінь, що перемикає канали. Рентгенівські промені теж невидимі, але за їх допомогою лікарі бачать кістки та внутрішні органи людини, дізнаючись про причини багатьох хвороб. Вважається, що все світло на землі ми отримуємо від сонця. Але крім нього є ще одне найголовніше джерело світла – це вічний і всемогутній Бог. Він створив і сонце, і місяць, і зірки, і землю. Він джерело всякого світла, як видимого, так і невидимого. Ісус Христос говорив своїм учням: «Я – світло світові». Перебуваючи весь час поряд зі своїм учителем, вони розуміли, що означають ці слова. До Ісуса приходило тисячі людей – хворих, скривджених, бідних, сумних, тих, що плачуть і втратили надію. І для кожного в нього було добре, мудре слово і лагідний погляд. Від цього людям ставало тепліше, ніби сонячні промінчики проникали в їхні душі та зігрівали їх. Ісус і без рентгена бачив, чим людина хвора. Він знав, як її зцілити. Він повертав зір сліпим. Першим, що вони бачили, було усміхнене обличчя Христа. Він з любов'ю торкався прокажених людей, яких всі цуралися і гнали. Дотик Ісуса зцілював і, приречений на смерть, посміхався і тішився новим життям. Багато хто жив як у темряві, не знали, як правильно чинити, і грішили. Ісус розповідав їм про любов Бога, про прощення і своїми добрими вчинками показував цю любов.
Ти здоровий, іди і більше не гріши. Так говорив Ісус, і, бачачи його любов, а не зневагу, люди справді ставали кращими. Настав час, і Ісус дав своїм учням таке ж доручення. Ви – світло для світу, ідіть до людей, зцілюйте їх, розповідайте про Царство Боже і служіть їм з любов'ю.
Тепер я розумію, Ісус і справді світло. Він дарує тепло, і його сила знищує в наших серцях небезпечні бактерії гріха.
Ісус бачить мене наскрізь і тому завжди може підказати, що для мене найкраще. І це чудово.
Ісус такий добрий. Коли я з ним розмовляю, мені стає тепло і радісно від того, що він мене розуміє та прощає. Ми вартові Дружболандії, тому теж можемо бути для людей маленькими свічками. Потрібно лише попросити Ісуса навчити нас цьому.
Незвичне та цікаве.
Малазійці – народ усміхнений та дружелюбний. Саламат датанг звучить всюди. Це означає «ласкаво просимо». Фруктів тут дуже багато. Побачити, як вони ростуть, і навіть скуштувати можна у парку фруктів на острові Пенанг. Салак – зміїний фрукт, ховає під своєю шкіркою соковиті, хрумкі часточки, схожі на персик. Маранг – фрукт, схожий на маленький йоршик. Його стигла м'якоть на смак нагадує карамель та ваніль. Бамбалан – фрукт зі смаком борщу зі сметаною та майонезом. Малазійські кури породи серамас – справжні артисти. Вони із задоволенням позують для пташиних фотосесій і часто перемагають у конкурсах краси серед курей, звичайно ж. У парку Гунунг Мулувсе із задоволенням йдуть під землю, щоб дослідити найбільшу у світі печерну систему. Тільки в одному з її залів можна розмістити 40 літаків Боїнг 747.
Якщо довжина Боїнгу 70 метрів, то яка ж це величезна печера?
Через постійну спеку і дощі все на острові росте з казковою швидкістю і завширшки, і заввишки. Одних пальм тут 300 видів, а квіткових рослин близько 24 тисяч. Всі квіти яскраві, красиві, а деякі й дуже незвичайні. Є квітка, в якої стирчить вістря у вигляді дзьобика, а листя схоже на крила. Її називають райська пташка. Блакитний нефритовий виноград – квітка рідкісна. Вона запилюється кажанами, які повисають на суцвітті вниз головою, випиваючи нектар. У джунглях Борнео яких тільки чудес не зустрінеш. Коріння деяких дерев росте зсередини стовбура і вміє пересуватися під землею в пошуках води. За рік можна знайти таке ходяче дерево за кілька метрів від його попереднього місця проживання.
У пташиному парку в Куала-Лумпур завжди галасливо. 3000 видів птахів галасують, плескають крилами, бігають доріжками, будують гнізда і виводять пташенят. Майже всі вони живуть не в клітках, але не відлітають, бо над парком натягнута величезна сітка. Виходить, що весь парк – це одна величезна клітка, куди заходять люди для зустрічі з птахами. Парк метеликів теж накритий сіткою, як величезним сачком. Але метеликам не страшно, адже вони тут не бранці, а господарі. На спеціальних столиках розкладені квіти та шматочки фруктів, і метелики злітаються на обід, а люди ними милуються. Для прогулянок морським дном придумали купол-шолом вагою 35 кілограмів. З плавучої платформи по шлангу подається кисень, і будь-яка людина старше 8 років може, не поспішаючи, бродити серед рифів, спілкуючись з рибами та черепахами. У країні посмішок ще багато чудес. Тож саламат датанг!
Знайомство з тваринним світом.
А зараз я хочу розповісти тобі про два цікавих види ведмедів – біруанг та бінтуронг. Біруанг – це малайський ведмідь. Він найменший у всій ведмежій родині. Його зріст не більше 1,5 метра. Вдень біруанги сплять або лежать на гілках дерев, а вночі виходять на полювання. З усіх ведмедів саме вони найбільше люблять дерева. Тут вони будують собі подобу гнізда і живляться листям і плодами. Лазити біруангам допомагають великі пазурі, схожі на серпи. У сплячку вони не впадають. Та й навіщо їм це? Адже в Малайзії цілий рік тепло і багато їжі. Тому і хутро у біруанга коротке, але жорстке, захищає від спеки та колючих гілок. На грудях у нього велика світла пляма, схожа на сонце, що сходить. Через цю пляму йому дали ще одне ім'я – сонячний ведмідь. Зате за довжиною язика вони рекордсмени серед ведмедів. 25-сантиметровий тонкий і липкий язик допомагає біруангу добувати мед із вуликів. Тому його ще називають медовий ведмідь. До речі, біруанг при нагоді не проти поласувати не лише медом, а й самими бджолами. Ведмежата біруанга народжуються маленькими, вагою близько 400 грамів. Під час прогулянок мами ведмедиці носять своїх малюків на руках, притискаючи їх до грудей, як люди.
Через кілька місяців ведмежата вже ходять самі, але мами продовжують опікуватися ними до 2-3 років, навчаючи всьому тому, що стане в нагоді у дорослому житті. А от бінтуронг – це жива головоломка. Тіло борсука, шкіра тюленя, хвіст довгий і чіпкий, як у мавпи, очі та вуса котячі, а лапи ведмежі. Вони трохи незграбні, як ведмеді, і люблять жити на деревах, неквапливо блукаючи гілками, ласуючись плодами і крадучи яйця з пташиних гнізд. Лазити їм допомагає чіпкий м'язистий хвіст, яким вони хапаються за гілки. Найбільше бінтуронги люблять фрукти, але час від часу влаштовують собі рибний день, оскільки добре плавають та пірнають. Зустріне мандрівник у лісі таке створіння і замислиться, хто ж йому попався, чи то кішка, чи ведмідь? Виявляється, і те, і інше разом. Це бінтуронг, котячий ведмідь. У зоопарках бінтуронги із задоволенням сидять на руках туристів, люблять позувати перед камерами та мурчать від задоволення, якщо почухати їм за вухами. Ось тільки кексами, пирогами та іншими солодощами звірятків годувати не можна. Через це у них у крові різко підвищується цукор. Вони починають активно бігати та стрибати, а за годину падають без сил. Краще дати бінтуронгу його улюблені банани, персики та черешню або у крайньому випадку манну кашу. Ось такі вони цікаві біруанги та бінтуронги.
А ти знав?
Найчастіше світло випромінюють розпечені тіла – сонце, нитка в електричній лампочці або вугілля, яке горить. Але є в природі речовини, які яскраво світяться при звичайній температурі. Таке свічення в живих організмів називають біолюмінісценція. Іноді ночами світиться поверхня моря. Це світло випромінюють мільярди маленьких одноклітинних водоростей – ночосвіток. Світяться і глибоководні риби. У деяких з них фотофори, клітини, що світяться, розташовані по всьому тілу, а в інших вони розмальовують тільки боки, хвіст або голову. Коралова медуза – це підводна красуня в мерехтливому, як зоряне небо, вбранні. У разі загрози світло по зовнішньому краю медузи починає рухатися, як хвиля. Так медуза приваблює до себе великих хижаків, щоб ті розправилися з кривдником, який напав на неї.
Світяться навіть деякі гриби. Однак найвідоміші тварини, що світяться, це світлячки. З давніх давен люди не тільки захоплюються цими живими ліхтариками, але й використовують їх. У Японії бідні студенти зубрили ночами уроки, зібравши жучків, що світяться, у посудини, адже 38 світлячків дають стільки світла, як воскова свічка середніх розмірів. Американські світлячки – пірофори, найяскравіші. У них одразу два ліхтарики. Один на черевці горить оранжевим кольором, а другий на грудях – зеленим. Місцеві жителі, прикріпивши кілька пірофорів до капелюха чи взуття, висвітлювали собі шлях темними ночами. Один світлячок – це дивовижно, кілька десятків – це світло, а сотні тисяч в одному місці – це просто якесь диво. І це диво знаходиться в єдиному місці на землі – парку малазійського міста Куала-Селанго, де мешкають світлячки з роду птероптикс. З берега їх не видно, проте варто вночі підпливти до мангрових дерев, іначе піднімається чарівна завіса. Гілки та стволи посипані маленькими зеленими вогниками, які включаються і виключаються, як новорічна гірлянда на ялинці. Варто простягнути руку, і якийсь світлячок обов'язково сяде на неї. Світло, випромінюване жучком, не зігріває долоню, але відбивається на обличчях у посмішках і тихих словах захоплення та радості. Мерехтливий зелений вогник дарує людям радість. Секрет їх свідчення такий: у світлових клітинах, фотофорах, є дві цікаві речовини – люциферин і люцифераза. Під дією кисню люцифераза примушує люциферин розщеплюватись і виробляти світло.
Смаколики від Машки.
Ось і настав час найсмачнішої рубрики. Сьогодні пропоную приготувати смайло бутерброд. Для нього тобі знадобиться альгінова червона та чорна ікра, кругла запашна булочка, вершкове масло та зелена цибуля. Отже, для початку візьми круглу булочку і розріж її навпіл. Одну половинку намаж вершковим маслом. Зверху виклади шар червоної альгінової ікри. За допомогою чайної ложечки роздвинь ікринки у формі очків і посмішки, немов смайлик. З шматочків зеленої цибулі зроби смайлику чубчик. Ось і все. Повір, це дуже смачно.
Перевір себе.
Ось і настав час запитань, тож пропоную тобі згадати усе, про що ми сьогодні розповідали. Перше питання. Навіщо потрібне світло? Правильно, без світла не буде життя на землі. Чи є Ісус світлом? Так, є. Він найголовніше джерело світла. Чи правда, що в Малайзії є найбільша у світі печерна система?
Правда, і вона дуже величезна. Як називаються найвідоміші тваринки, що світяться? Вірно, це світлячки. Що таке біруанг та бінтуронг? Правильно, це два види ведмедів. Які ж ви молодці, все правильно відповіли. На жаль, на цьому наш сьогоднішній випуск добігає до свого завершення. Тож чекатимемо наступної зустрічі. Бувайте!
Дружболандія.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець
своє батьківське піклування
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, тварину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за
Діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.